Вітаю всіх! Замовили огляд середнього крафтера вісімнадцятого року за шістнадцять тисяч чотириста євро брутто, але штоєр не повертатимуть. Біля Ерфурта машина, вже скоро під'їжджаю, зараз поглянемо разом, що там за апарат. Зі слів продавця, машина класна. Продавці, скоріш за все, німці, акценту не було. Ну, але це не підтверджує на сто процентів, що машина класна. Тим більше Ерфурт, Східна Німеччина, Г Д Р бувший. Не будемо гадати, приїду скоро, подивимось.
Jetzt links abbiegen auf im Gewerbegebiet.
Ось відразу стоянка, я так розумію, так. Сюди.
Jetzt befindet sich das Ziel auf der rechten Seite.
Ідемо, тут знайдемо буса. Так, от вони, крафтери. Це Максі. А от і той, за яким ми приїхали. Іду я по ключі, по-любому. Ось, дали мені отакі ключики. Як бачите, є Standheizung у машини. Автономочка, один ключик зовсім новенький, а один трошечки потертий, але теж непоганий. І от такий крафтер. Він, він. На перший погляд, абсолютно нова машина. Ціна у нас тут стоїть шістнадцять дев'ятсот вісімдесят брутто. Ми взяли за шістнадцять чотириста, двісті дев'ятнадцять пробігу. Це у нас вісімнадцята середина року, сто три кіловати.
Ну що, давайте спочатку обдивимось ззовні, а потім вже технічну частину. По лівій стороні ніде нічого немає, жодних запитань. Резина зимова, добра. Спереді. Спереді абсолютно нова. двісті тридцять п'ять, шістдесят п'ять, шістнадцять. Ззаді теж ідеально. Трошечки, трошечки зношено. дев'яносто відсотків. Ззаді двері не потовчені ніде, цілі. Підножка теж ціла, ніде не задіта. Рідко так буває, але факт. Права сторона. Ну що, стан як у легкової машини. Ніде нічого. Резина вся однакова, ідеальна. Скло ціле, без сколів. Спереді нічого не оббито камінчиками. Все норма. Ну що, будемо дивитись далі. Всередину заводити. От так виглядають ключики. На, на автономку ключик. Цей ключик такий от не потертий. Нормально. Судячи з ключів, не посовано. Отут, до речі, одна є мінімальна, мінімальна вм'ятинка паркувальна. Так, всередині слідів використання немає. Тут на сидінні щось підклеювали. Видно, трошечки там засоване було. Тут трошечки, бачите, є потерто, підтерто, тут підтерто. Ремінь безпеки виглядає прекрасно. Підлокітник добре. Сидіння не просажене, але отут є маленьке, хтось пропалив сигаретою. Рулі у них не стираються. Кермо виглядає добре. Так, напівелектричні сидіння.
Тут підножка у нас теж немає слідів використання. Що там під папірцем, під ногами? Дірок нема, нема. Сидіння комфортне, педалі виглядають добре. Рычажки всі не повитерті, нічого. Рукоятка коробки передач теж не затерта. Ну, можна сказати, що виглядає все добре. Не на зношену машину виглядає і не, не на пробіг по місту. Це на дальняк машина їздила з Тоболова. Тут у нас така сама ціна. Так. Добре. Так, дьорну капот, поки я ще не заводив машину. двісті тринадцять тисяч мінялось мастило нуль дев'ятого нуль восьмого двадцять третього. А що тут? Все сухо. Все сухо. Так. Прозора рідина. Мастила немає. До продажу не готувалось. Ніде я не бачу нічого. Все сухо. Нема до чого прикопатись, нічого не відкручувалось. Так, тут пробіг все як в оголошенні. Заведемо його. Заводиться добре. Тут у нас два повідомлення. Ключ в батарейки. І Heckklappe offen, це задній, задня кришка була відкрита. Там немає проблем. Так, іду подивлюсь, що там під капотом. Рідина спокійно, не бурлить, нічого.
Так. Патрубки м'які. Все норма. Тут нічого нема. Все нормально. Тут теж нічого не жме. Так, подивимось знизу, що там робиться. Так, подивимось, що у нас тут. Відкривається прекрасно. О, тут модний дуже бус. Хоч він і коштує грошей, але затяжки навіть всі лежать, всі полиці, які модні. Ти що, я ще таких не бачив. Дуже круті полиці. Ну що, тут світлодіодне освітлення у нас. Тут у нас ідеальна машина. Просто ідеальна машина. Так, давайте по кузову сто одинадцять, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок два, сто сорок два, сто дванадцять, сто тридцять три, сто двадцять шість, сто тридцять шість. Ну, він не крашений, це видно оптично, я обдивлявся. Але ж все ж покажу показники. Розброс по фарбі двадцять-тридцять мікрон — це норма для цих бусів. Нічого не малювалося. Так. Нічого. Все оригінал. Так, поки хотів зробити відео, сів планшет, але помилок не було. Це хотів якраз показати. Ну що, їду я, проїдуся. Подзавів і такий звучок. Вижимаю щеплення, нажимаю те саме. Немає якихось... Ні, нема нічого вже.
Їду, ну я проїдуся. От зараз завів, нема нічого. А от. Чуєте? І нема вже. Так, ну паркую я назад. Нормально все, він в ходу. нуль шість номери, щоб вдіти, треба задаток спочатку дати, каже. Тоді будеш перевіряти, бо машина, каже, їде супер. Так, тут у нас солярки вже на резерві. Так, каже хазяїн, перевірити шиби, не знаю для чого. Двоєчка на лобовій, ну. І добре, що міняна. Немає ніяких зато потертостей. Якби не міняли, погано в щітки терли б. Люди самі собі розбивають ту шибу молоточком і вказують відрізок автобану, на якому це сталося, наприклад. Все тут окей з шибами. Не знаю тільки для чого. Так, тут нема шиб. Шиби. Ось так, тут вісімка. Знову вісімка. От, скло двадцять другого. Ну, клас. Тільки плюс в цьому бачу. Буду добре витирати, знову вісімка. Ну що, обдивився я бус. Стан просто бездоганний. Е, єдине є при заводці, коли заводиш е, там з вісьми раз три рази, був такий звучок, е, як двомасовий маховик. Але воно поробить там двадцять-десять секунд і пропадає той звучок. Дуже модна у них стоянка. Це просто на дворі ще корчі, так сказати. Всередині взагалі по двісті тисяч машини. Ну що, машину купують. Зараз висилає клієнт завдаток. Він зараз на роботі, працює водієм на фурі, а в суботу приїде забирати машину. Зроблять номера вже по дорученню, Kurzzeit-Kennzeichen, жовті, і він далі поїде до себе. Все, огляд результативний, хоч є трошечки там цей стучок в маховику, але машину купую. По ціні даний бус реально непоганий, тому що середня ціна більше двадцяти тисяч Для такого стану мікроавтобуса вісімнадцятого року. Він просто ідеальний. Стан можна оцінювати як стан легкової машини.
І був би цей бус по класній ціні придбаний, але не судилося. Я ж розповів замовнику огляду про стан, про все, купую машину, все клас. Кажу, от тобі рахунок, висилай чим скоріше гроші, тому що на цей бус були покупателі, але не придбали його, тому що я його зарезервував. Тому вийшли гроші і відразу надійшли підтвердження по емейлу, що ти надіслав гроші. Ну, факт того, що він е, ані гроші не вислав, як домовились, е, ані підтвердження не надав, не вмів підтвердження робити, чи не вислав вчасно, я вже не знаю. Факт того, що німець подивився на це, нічого <laughs> не вислали, е, <laughs> нічого не відповіли по емейлу, і йому зателефонували ті люди, які мали купувати цей бус. Не купили за моєї резервації. Приїхали і придбали його.